Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти про те, яким чином, яким чином перевіряється будів-, строк, коли був побудований той чи інший об'єкт на території індустріального парку, який створюється на базі старої промислової зони або земельні ділянки типу brownfield. Як <clears throat> я казав раніше, можна на території старих промислових зон, зон створювати індустріальний парк, але потрібно виконати дві умови, два запобіжника, які закладені в законі України про індустріальні парки. Перше, це не повинно бути на території індустріального парку господарчої діяльності протягом п'яти останніх років. Як це перевіряється, я вже казав раніше в інших, в іншому ролику. І друге, на території індустріального парку об'єкти повинні бути побудовані раніше, ніж за десять років до прийняття рішення про створення індустріального парку. Якщо сьогодні дві тисячі двадцять четвертий рік, то відповідно об'єкти, які побудовані на території індустріального парку, повинні бути побудовані до дві тисячі чотирнадцятого року. Як правило, більшість індустріальних парків, створених або створюємих на території старих промислових зон, ці старі промислові зони побудовані ще за радянських часів. І е, ще за радянських часів. І тому е, іноді досить складно взагалі знайти документ, підтверджуючий те, що е, цей об'єкт був побудований там в шістдесяті чи сімдесяті роки е, прошлого століття. Як таким чином поступають? Е, звертаються до місцевої архітектури, яка шукає в архівах ордер про в, в радянські часи це були ордери на введення е, майнового комплексу в експлуатацію. Вони шукають ці ордери. Якщо вони не знаходять, тоді е, місцева архітектура пише е, відповідну довідку, що е, вони своєю компетенцією та знаннями підтверджують те, що цей об'єкт був створений в шістдесяті або сімдесяті роки прошлого сторіччя. Документ, підтверджуючий це, вони не знайшли. Якщо вони знаходять ордер, то все окей. Просто робиться сканер цього ордеру про введення в експлуатацію об'єкта і надається відповідному ініціатору. І тоді він додає цей документ в пакет документів на реєстрацію індустріального парку. Якщо об'єкти були побудовані з дві тисячі четвертого року і пізніше, то вже з дві тисячі четвертого року Введення об'єкта в експлуатацію фіксується в єдиному електронному реєстрі, відповідному державному, де можна цей витяг взяти і відповідно надати для, для оцінки відповідних міністерств при реєстрації індустріального парку. Відповідно, якщо ви плануєте робити індустріальний парк на базі Brownfield, зробіть ці речі, щоб отримати підтвердження того, що об'єкт був введений або об'єкти були введені в експлуатацію раніше, ніж за десять років для прийняття рішення про створення індустріального парку. Якщо у вас будуть якісь питання по реєстрації, по формуванню документів, по оцінці вже створеної концепції, звертайтеся, наша компанія найбільш досвідчена на цьому ринку, вона вже там розробила майже сорок концепцій індустріальних парків, зареєструвала біля двадцяти індустріальних парків, і ми готові вам надати відповідну професійну допомогу в розробці концепцій та реєстрації індустріальних парків, а також інших питань. Дякую всім за увагу, всім миру!